Я своїм духом не слабкий, та тріснула давно душа. Багато втратив побратимів, і від братика інфи нема. Війна, крім тіла, ріже душу, і кайф ловлю на бойових. Хоча й страшно, битись мушу, бо хочу помсти за своїх. Не хочу мазатись у крові, та мазатись прийде комусь. Та сюди лізти мало хочуть, а я вже тут, то значить мусь. Чомусь не хочеться вмирати, та ворогів вбивати прусь. То може я неадекватний, і може вилікує хтось. Та кажуть, війну не лікують, ніде потрібних слів нема. То лі полізу в м'ясорубку, слова підкаже сатана. А сатана кайфує, падло, йому посрать, хто переміг. Та не пробачу побратимів, бо я йду мститись за своїх.